Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішня неділя називається м'ясопусна, тому то відпусне м'ясо, останній день їмо, а далі тільки будемо наступну неділю молочну їжу їсти. Але перша назва цієї неділі, основна, це неділя про страшний суд. Тому що ми самі чули Євангеліє, чули слова Христові, і це не притча, хоча Господь використовує образи, а це вже Він розказує, як буде кінець цього світу. Що коли прийде Син людський уже во славі зі святими ангелами, а от пришестя Сина Людського, це Ісуса Христа вже во славі, як Бога, в славі Божества, сонмом святих ангелів. І Він вже приходить на суд. Тому що перший раз Він прийшов в образі раба людського, прийняв людське тіло для того, щоб загладити людський гріх, для того, щоб своїм воскресінням перемогти смерть, а своїм вознесінням на небо нас призвав до тої небесної слави і проложив дорогу для наших душ, щоб наші душі возносились на небо. І оцей час після Христового Вознесіння на небо, до Його другого пришестя, це життя людей, де вони будуть робити вибір. Своїм життям, своїм вчинком вони роблять вибір. До чого і цими вчинками вони показують, до чого вони стремляться. Чи вони стремляться до духовної слави со Христом, тобто живуть духовно, живуть вірою і звершують діла віри. Або часть людей жила так, про що Господь говорив і хотів уберегти, щоб дивіться, що ви не усвятились життєвими клопотами і не об'їдалися. Да, тобто, щоб не жили тільки земними турботами, клопотами і переживаннями, не маючи коли голову до неба підняти. Тому що таким чином ви свою душу закопуєте в землю. Господь попереджав. А коли буде друге пришестя? Це коли буде правити Антихрист. Три з половиною роки. Як Господь три з половиною роки проповідав, так і три з половиною роки буде правити Антихрист. Коли апостоли, коли Господь говорив про останні часи, питали, питали, питали його, коли це буде. Він каже, ніхто цього не знає дня і часу. Тільки Отець Небесний. Так от Господь чому каже, ніхто не знає дня і часу? А тому що який час відведений для покаяння і скільки він буде тривати, залежить від нас.
Поки будуть люди, які являти будуть покаяння, будуть жити духовно, досягати святості, тобто поки церква і людство буде народжувати святих, світ буде стояти. Як тільки віруючі люди зробляться земними, а не духовними, то тоді місто пусто не буває. Зло восторжествує на цій землі. Як вершина цього зла за бездуховність і безвір'я і гріховність людей, то він прийде, Антихрист, як вершина того зла. І тому то скільки цей час буде відведений для нашого покаяння, залежить від нас. Іона приплив в Ніневію і сказав, що все, буде кінець для вас. Люди посипали голову пеплом, оділись в рубище, явили покаяння, і Господь простив їх. І ще це місто стояло багато років. А коли іссякло покаяння, іссякла праведність, то Ніневія загинула в кінці то кінців. Збулось пророцтво. Але в той час, коли не осталось праведників. Тому то скільки світ буде стояти, залежить від кожного із нас, по великому рахунку, розумієте? Поки ми з вами тягнемося до Бога, поки ми перемагаємо гріх в своїй душі, Господь буде продовжувати час покаяння. Ті, які живуть вірою і душею устремляються до Бога. Але наступить час, що дійсно, і в Апокаліпсисі сказано, що буде вести Антихрист війну зі святими і дано йому перемогти. Тобто християни будуть тільки ховатись, десь переховуватись, а на землі восторжествує зло. І прийдуть ті великі біди. Але, повторюю, Антихрист буде правити тільки три з половиною роки. А потім своїм оцим явленням во славі Господь його знищить духом вуст своїх, тобто своїм явленням во славі і світлі. Господь його знищить. І, і друге Христове пришестя, воно буде во славі, і воно буде супроводжуватися тим, як сказано, що народи предстануть перед Господом на суд. І це не тільки ті люди і народи, які будуть жити в той час, а ні. А душі померлих, починаючи да, з Адама і Єви, одінуться новими тілами вже безсмертними. І все те людство, яке було народжено за час існування людства, вони всі предстануть на суд. І приставши на суд, відбудеться то розділення.
Тому тут в цьому Євангелії нема слів «страшний суд», тільки розказується про суд Божий. А чому церква назвала, що це страшний суд? А тому що цей приговор, який Господь винесе душу, він буде кінцевий, його неможливо змінити. Як тут сказано, що своїм явленням Господь всі ці народи, всіх цих людей розділить по праву, по ліву сторону. По праву поставить овець, тобто смиренних, він далі скаже, хто вони такі. А по ліву козлів, які тільки, е, що там, похитливі, бігають і скачуть. <clears throat> Отаке розділення. <clears throat> І тоді Господь скаже тим, що по праву сторону, що прийдіть, благословенні, благословенні Отцем моїм, за те, що ви накормили голодних, напоїли водою спраглих, оділи, провідали хворих, в'язниці, прийшли теж навідати. От за це війдіть в життя вічне. Вони будуть дивуватися, ну коли це ми тебе бачили, коли це тобі робили. Господь каже, що зробили для менших всіх, тобто для людей, для своїх ближніх, то зробили для мене. І тут знову треба якби от вдуматися в ці слова. Господь каже, благословення Отця моєго Небесного. Це не просто люди, керівники благодійних фондів, які там кормили і так далі. Це не просто такі люди, які просто робили добро. Але оці слова благословення Отця моєго Небесного, це значить люди, які за своїм внутрішнім е, таким облаштуванням, життям, вони були подобні до Отця Небесного. Ну, згадаємо просто слова, що будьте милосердні, як Отець наш Небесний милосердний. То значить, ці благословення Отця замали отаке, таку назву благословення Отця. Вони своєю милостю, своєю любов'ю до ближнього, вони вподобались до Отця Небесного. А чому вони вподобались? А тому що вони віруючі були. Вони пізнали Бога, пізнали, який є Бог, що Бог є милостивий. І пізнавши Бога, возлюбили Бога, і люблячи до Бога, вони являли ту з радістю любов до ближнього, ціною своєї самопожертви. То щось втратили ціною свого дискомфорту, страждання, терпіння, вони ділились, розділяли.
І коли вони сказали, що Господи, коли ж ми там робили то добро, це тільки наоборот показує висоту їхнього духовного життя, висоту їхнього смирення. От Господь апостолам що сказав? Коли ви зробите все, що я вам заповідав, кажіть, ми раби нічого не варті, ми тільки зробили те, що нам сказали. Оці люди точно так же, які по праву сторону, вони точно так же кажуть. Ну, що ми такого зробили? А чому вони так кажуть? Тому що дійсно для них робити добро, повторюю, ціною навіть своєї самопожертви. Це життя їхніх душ, в них такі душі були. От вірою досягли вони тої любові до ближнього, що їм в радість було служити ближнім, в радість. І вони не думали, що зроблять щось високе. Це просто їхнє життя таке, сповнене любові до ближнього, а про себе мали смиренну думку. Та що я такого зробив? Ну як це не поділитися, як це не втішити, як це не розділити горе з людиною? Ну як це можна не зробити? Ось яка висота душ. Але ці, повторюю, чистота, висота душ, вона досягнута була вірою. Тому що деякі кажуть, ну там в церкву ходять, а в неї такий характер, чи в нього такий характер. А я то-то, то-то роблю добро. Ну що людина робить добро, це, повторюю, Господь все врахує. Але ти відчуваєш, що людина не має віри, навіть не хоче наближатися. Не поститься, не молиться. Звичайно, все, що зроблено добро, просто людськими зусиллями, воно все положиться на праву сторону тих терезів, да, які будуть зважувати людську душу на тому суді. Але людина думає, що вона то-то зробила щось добре, і все, в нього немає ніяких обов'язків перед Богом. Я не повинен там поститися, молитися, ходити в церкву, тому що там ті церковні такі-то люди. І людина не розуміє, що то, що ти зробив добро, це добре. Але духовної досконалості без віри ти не можеш досягти. І тоді може виявитися на тому страшному суді, що душа в тебе темна. А деякі святі отці говорили, що, розумієте, це не просто так. <clears throat> Господь буде читати книгу життя кожної людини, <clears throat> що ти там зробив. А кажуть, коли люди одінуться новими тілами, а зразу буде видно, яка душа світла і сіяє, і тіло світло, а яке темне тіло. Тому що віруючі люди, які отримали благодать, це світло Божества. От вони будуть сіяти, як зірки. Ну, то такий образ сказано, що зірка від, зірки відрізняється. Це про святих, що кожна своя висота святості от відрізняються. Дійсно будуть сіяти. А та людина, яка не стяжала благодаті, Вона не перемогла свою гординю по великому рахунку. В тій мірі не освятилася, і душа осталася темна, і воно зразу буде видно. Тому то, то розділення, воно зразу буде видно, хто який. <clears throat> Тому то, ходячи в церкву, ми повинні розуміти, що перш за все Господь нас призиває до духовної досконалості. Тому що ті люди, які по ліву сторону, Господь каже, тому що ви не зробили, там, не накормили, не оділи і так далі. Каже, ну коли ми там бачили тебе? Каже, такі ж самі слова. Але їхній глибинний зміст зовсім інший. Чому? Чому ці люди кажуть, кажеться точно так же, як ті перші, а суд зовсім інший. Тому що ці люди не бачили холодного, голодного, тому що бачили тільки себе і жили тільки своїми якимись справами, устремління, тільки своїми життя і були закриті до, до інших. Ну, згадайте ту притчу про Лазаря і багача. Ну, не бачив того бідного Лазаря. От за це він був засуджений, тому що жив тільки для себе. О, тому то я кажу, коли ми приходимо в церкву, то ми повинні тут розуміти, що задача, яка перед нами ставиться, це жити духовним життям, побачити себе, побачити і свої недоліки. Я вже не раз говорив, ми всі народжуємося як нащадки Адама і Єви, і в нас є та гординя та егоїзм. Це як то прояв первородного гріха, наша душа пошкоджена. І прийшовши сюди, в церкву, от ми повинні стремитися до духовної досконалості. Це те, до чого призивав Христос, коли Він прийшов, тому що прийшовши до єврейського народу. Народ хотів війни визвольної, а Господь призвав до духовної досконалості. Вони цього не зрозуміли, не розуміючи, що в цьому заключалася і їхня свобода, і благополуччя їхнього життя. А по своїй гордині сліпоті, по заздрості до Христа вони розіп'яли Його. Тобто ми бачимо, недосконалість людської душі губить людину. Теж якщо вона знаходиться поруч з Богом, може не побачити, то не отримати. Тому то ви прийшли в церкву для того, щоб духовно очиститися. Зрозуміти ті моральні ідеали, до яких призиває нас Господь, щоб творити добро як прояв любові, це повинно бути природньо для нас. Тому то і апостол, там Павел призиває, е- <clears throat> що хрестившись, ми повинні стати новою людиною і одітися вже в одяг Христов, правди і істини. От новою людиною. <clears throat> Також апостол Іаков каже, тому що деякі кажуть, добрі діла роблять. <clears throat> Что пользы, братья, братья мои, если кто говорит, что он имеет веру, а дел не имеет? Ну, то якщо ми прийшли в церкву, то ми діла віри повинні являти, щоб із нас не засужилось ім'я християнина, да, або православ'я, тому що кажуть, ходить в церкву, а веде себе недосконало, чи на роботі, чи з сусідами, чи іще десь. Ми прийшли сюди, щоб удосконалитися, щоб через наші добрі вчинки, через наше то правильне духовне життя, через нашу любов до ближнього славилось ім'я Боже. Прийшовши в церкву, ми навчилися говорити, коли щось там, тільки всередині церкви, да? Зробили щось доброго. Нам кажуть спасибі, ми кажемо, славу Божу. Так от не в церкві, а скрізь ми так повинні, розумієте, говорити. І якщо нам щось не додали, або несправедливо щось поступили, ми щось втратили, то не повинно злитися. Господи, нехай то буде во славу Божу, прощаю, забуваю, не пам'ятаю нічого. Оце тоді буде во славу Божу. Щоб ми раділи від того, щоб ми обрадували Христа своїм тим правильним е, духовним відношенням до тих чи інших якихось обставин життєвих. Е, це головне для нас, для наших душ. І ще святі отці говорили, я просто запам'ятав, що з раннього свого християнства, ну, що треба пам'ятати про страшний суд. Да? Пам'ять смертну треба мати і про страшний суд. Тоді вовік не согрішиш, тобто не будеш грішити. Тому що за кожне слово дамо відповідь, розумієте? За кожне слово ми дамо відповідь. А про страшний суд ми ще повинні пам'ятати, що коли всі воскреснуть і повстануть на суд, кожна людина буде судитися перед лицем всіх людей. Тобто всі твої діла внутрішні відкриються перед всіма. Ви розумієте, який позор буде? Тут ти батюшка, а там, які мене побачите, розумієте? Мені страшно. Тому то хочеться дійсно і самому, то, що я говорю, <laughs> самому каятись і виправлятися. То, що ми десь продумали про людину, да, маємо посміхатися, а там то думаємо, да, це лукавство називаємо. Двоєдушність. Та людина потім все узнає, прочитає, що ми думали, або що за спиною робили, ви розумієте? Тому то ми повинні бути простими і відкритими, чистими, простими, доброзичливими до всіх. Тому то будемо добрими до всіх. І тоді ми ніколи не помилимося. І від цього, від цього залежить, кажу, спасіння і наших душ, і нашої країни в тому числі. Тому що зараз вже є якась така надія, що десь мир наступить і вибори. І вибори не тільки там просто там депутатів, президентів, а буде вибор розвитку нашого народу.
І тут треба вже не судити тільки зовнішніх, да? А оцінити, які помилки наші були, що ми дійшли до такої біди, і до війни зовнішньої, і до внутрішнього того розбрату. Це значить, прояв наших було гріхів, недосконалості. І це теж ми з вами повинні переосмислити для того, щоб уже жити по-новому. Щоб в своїй країні свій народ, щоб ми любили один одного, ви розумієте? Але Христос як нас навчив? Він я став людину, явив приклад, якою, якими людьми повинні бути. Ну то я кажу, якщо ми повинні оновити наше життя і зробити вже добрим для всіх, то це ми, християни, почавши з себе, повинні подати приклад, починаючи, я ж кажу, спілкування, що в сім'ї, що на роботі, що з друзями, що з сусідями, що там в тролейбусі, в маршрутці. Ми повинні бути подати приклад любові до ближнього і поблажливого відношення. Що на землі є багато біди, що ми своєю любов'ю втішали один одного. Так що будемо сіллю і світом для цього світу, для того, щоб бути дітьми Божими. Спасибо, Господи.